Привіт! Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень з 23 вересня по 29. Обов'язково залишай вподобайки, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так, в яких енергіях. Ти дуже емоційна, ти дуже така інтуїтивно прониклива особистість. І ти можеш бути водної стихії, але не обов'язково. Давай подивимося, що тобі несе загалом цей тиждень, так? Цей тиждень може тобі показати ситуацію, на яку необхідно буде звернути увагу, якесь розчарування, форс-мажорні ситуації. І саме ця ситуація може тобі завдати болю. Ця ситуація може стосуватись фінансів, можливостей, якихось реалізацій, можливо, це буде затримка, можливо, не реалізація якогось проєкту, якого ти планувала, але це стосується саме роботи, фінансів, того, до чого ти дуже так наполегливо йдеш. Давай подивимося, на що необхідно ще звернути на цьому тижні тобі увагу, так? Зверни увагу на своє оточення. Навколо тебе є група людей, які будуть намагатися тобі вставляти палки в колеса, які можуть тебе зачіпляти, намагатись десь підковернути. Буде таке незадоволення, знаєш. І саме ця вся ситуація може дати тобі можливість вийти на новий рівень, але цей новий рівень доведеться, можливо, починати спочатку, якусь справу починати спочатку. Перед тобою може стати якийсь вибір, рішення, прийняття, але необхідно до нього віднестися дуже серйозно, зануритися в себе, можливо, здобути якісь ще знання. Якийсь такий, знаєш, в тебе може бути внутрішній конфлікт, який може потім перерости в зовнішню напругу навколо тебе. І ти людина, яка за плечами дуже багато чого має, можеш так, знаєш, зависнути, зупинитися саме через ту ситуацію, яка тебе може просто вибити. Не зависай. Не зависай, знаєш, роби висновки і намагайся рухатися вперед. Давай подивимося пораду, так? Порада. Ну, скажімо так, зараз в твоєму житті відбувається дуже велика трансформація. І щось повинно таки піти з твого життя, щось повинно зруйнуватися для того, щоб ти прийшла до нового. У тебе після цієї ситуації йде таке просування вперед, але знову ж таки через твоє рішення. Головне бути з собою чесною і не дозволяти, щоб твоє оточення тобі брехало і тебе вв'язувало у всілякі ситуації. Ти з усього вийдеш.